Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати Minecraft Pocket Edition 0.9.5 версію. Робити обзор мода Laser Gun. Повний. Тепер повний обзор мода. Як ви бачите, в нас є. Ні, давайте почнемо спочатку з такого простого Laser Gun. Як ви, може, ви дивилися, не повний обзор мода, він так може аж бедрок зламати, він так все, ну, зразу все ламає. Я зараз ліпше буду літати, ну, на режимі літання, креатива, щоб вам ліпше показати. О, бачите, він бедрок зламав. Ну і у нас збоку появляється така штука, о, такий гвоздик. Зараз я закрию, покажу на поверхні. Тепер ми подивимося. Так, setting. Laser Gun setting. Зараз попробуємо все на повну. Ні-ні-ні-ні-ні. А це. Давайте так попробуємо. І що він тепер робить? О, тепер він 100 раз сильніший. Як ви бачите. Ну, набагато сильніший, я вам скажу. Зараз подивлюся ще. Laser Gun Setting. Тепер це виключаємо. І оце так робимо. Дивимося, що зараз буде. Так. І як ви бачите, він нічого не ламає. А ні, чекайте. Він ламає, але тільки якось туго ламає. Ну, це був laser gun. О, нажимаємо laser gun, recipe. Крафтиться він 6 редстоунів, 2 заліза, 1 алмаз. І виходить один laser gun. Так, переходимо до базуки. Так, базука. Вона стріляє і по тваринкам можна вбивати. Ну, прямо. Вона дуже сильно взриває. А якщо прямо стріляти в тваринку, то вона зразу здохне. Ні, чекайте. На чому вам показати? Ну, на корові покажу. Корова кись, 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 кись. Бачите, і зразу.
Заходимо в базука Setting. Ну, Setting, потім лазер базука Setting. І включаємо на повну, на повну, на повну, на повну, на повну, на повну, на повну. І як ми бачимо, вона дуже-дуже і дуже сильно бабах. Ну як вона стрільне з такої висоти? Капець, це як якийсь супер, супер-пупер, дупер мощний динаміт. Я вам зараз покажу, як вона крафтиться. Базука. Лазер базука Ракіпе. 3, то 6 заліза, 2 редстоуна і 1 алмаз. І в нас виходить лазер базука. Базука. Так. А це вже снайперка. Прям так снайпер. Такий. Так. І їй додали такий приціл. О, просто стріляєш, вона теж, типу, по тваринах стріляєш, можна здалека. Туш. І ще в неї є такий приціл. І отак ду-ду-ду-ду-ду-ду прицілився, да-да-да. Так, і заходимо в базука Setting. Setting, лазер, снайпер, Рафія і включаємо. Це включили, і коли ми приближуємо, то у нас є така штука появляється. Отак десь. Уй, близько-близько. Це можна буде використовувати як якийсь зум. І вона прикольно приближує, я вам ще й скажу. Дуже далеко. Але вам буде незручно управляти. Давайте зробимо так, як було. Ну і це. Ні, це ще не кінець, це ще не кінець. Я ще покажу, як крафтиться. З одного заліза, одного стекла, двох алмазів і три редстоуна. І в нас виходить лазер снайперка. Тидиш, тиш, тидиш. Снайперка в нас виходить, і ми собі беремо так, прицілюємося. Ну, заходимо в setting. Давайте заберемо цю штуку, щоб нам не мішала. І ми собі просто прицілюємося і так стріляємо по тих бідних тваринках. Ну і всім пока. З вами був обзор мода. Не з вами, да, ми робили обзор мода. З вами був Репер 157 і всім пока. Головне, ставте лайки і підписуйтесь.